Це марафон «Громадське вибір дві тисячі чотирнадцять». У мене в студії вже є остання гостя в моєму денному блоці. Це Каша Сальцова, лідер гурту «Крихітка».
Вітаю.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ви вже, мабуть, встигли проголосувати, бо я бачила, що ви писали, що я йду як на пікнік на...
Я зібрала сумку, якраз після нашої зустрічі піду, тому що мені там доповідають мої родичі, що все ще черга, все ще черга. Пропускаю тільки з немовлятами, якщо тобі за вісімдесят, тож я зараз стану в чергу і півтори години, мабуть, проведу на дільниці.
Я скажу, що не лише київські дільниці, а й закордонні дільниці теж там спостерігаються черги. Зокрема, от буквально сорок з чимось хвилин назад відкрилися дільниці в Вашингтоні. Ось маємо фото Мирослава Гонгадзе з, Ваши... з однієї з дільниць Вашингтона, де люди почали традиційно з гімну роботу на дільниці. Вже багато виборчих округів проголосувало, зокрема Австралія. В більшості закордонних дільниць люди ще голосують, і навіть в Росії голосують нормально. Взагалі на закордонних дільницях вибори проходять спокійно. Чого не скажеш про Донецьку та Луганську область. В Донецьку не голосують, в Луганську не голосують, але в областях все ж таки відкрилися деякі дільниці порівняно із восьмої ранку. Ось так, Каша, ви, ви, я бачу, дуже активна в тому, ну, завжди активна, але в плані виборів також, тобто ви моніторите там, як голосують, де можна прочитати про мажоритарників. Я так розумію, що ну, проблема насправді на дільницях з тим, що інформації про кандидатів-мажоритарників до Київради, наприклад, взагалі немає, наскільки я розумію.
Ну, тому що до виборів треба готуватися заздалегідь, це не те, що ти зранку прийшов і що тобі спало на думку, ти думаєш, що за один день ти впораєшся і розберешся. Ті, хто ходили на Майдан протягом трьох місяців, вибирали собі кандидатів, тож сьогодні це просто верхівка айсбергу. До цього треба було читати статті, читати програми, дивитись на кандидатів. Мені здається, що треба вже забути про безвідповідальний вибір, коли подобаються там гасла певні або людина пару слів гарно сказала на телебаченні. Слава Богу, є ваші колеги, які проводять дослідження, і програма «Наші гроші», «Українська правда», і сумнівний поки, але інформативний ресурс «Кулуари». Вони оприлюднювали великі матеріали про мажоритарників, які чи то під різними личинами різних партій знов пробираються до влади. А через те, що ми якби домовились на Майдані, що ми перезавантажуємо владу і хочемо зробити наші стосунки з нею набагато прозорішими, то ми весь Майдан з цією думкою простояли і зараз йдемо очищувати Київраду від старих політичних сил.
Угу.
Але як ви, от бачите, ви, напевно, спілкуєтесь з багатьма людьми, як взагалі, наскільки зараз цей вибір є усвідомлений? Тому що, ну, я, наприклад, багато чую про те, що люди готові голосувати там за одного з кандидатів, наприклад, на, на, на президента, тільки тому, щоб все-таки вибори відбулися в один тур, і будь-що буде, просто щоб ця ситуація така на Сході дуже критично завершилась нарешті. І люди готові там, можливо, поступитися тим, за кого вони б хотіли голосувати, так? Але щоб швидше все закінчилося.
Ну, у нас знов вибори без виборів. Звичайно, що поки що не, не дозріло суспільство до того, щоб висувати від себе нормальних кандидатів адекватних. Всі ці внески по два мільйони, непрозорі фінансові звіти кандидатів, все ще там, я гадаю, що кандидат, якого ти будеш вибирати просто по співпадінню світогляду, з'явиться через років п'ятнадцять-двадцять. Тому, звичайно, що деякі голосують просто проти когось конкретно, щоб хтось там не пройшов. Наприклад, бабусі голосують там проти, як їм здається, ультраправих, або там навпаки, там патріотично налаштована молодь голосує проти комуністів, щоб не допустити повторення Радянського Союзу тут нарешті розпрощатися з ним. Тобто у кожного є, скажімо так, поведінковий мотив, з яким він іде на вибори. Так само я, як і всі українці, ознайомлюючись з програмою, програми кажуть одне, спонсори олігархів, про яких ти знаєш, якщо читаєш і спілкуєшся за лаштунками, ти розумієш, що певні кандидати були заплановані цією олігархічною групою, яка скинула Януковича, і з якою наші інтереси збігалися. Це треба зважати на це інше. Третє, там, після появи на політичній арені Юлії Володимирівни з'явилися нові якісь мотиви для голосування або антиголосування. Ну і знов-таки ці люди нової генерації, наприклад, Богомолець, Ярош, Рабинович, хто там ще, ну, Гриценка, не можна так сказати, вони все-таки також є вибором без вибору, тому що ми всі розуміємо, що щойно вони війдуть в, в там, посядуть на посаду президента, наприклад, да, той самий Гриценко, або той самий Богомолець, або уявимо фантастичне.
Давайте не називати прізвище сьогодні, тому що...
Ну, прізвище можна, ми ж не агітуємо, так? Вони існують, вони є в бюлетенях. Всі ці люди зіштовхнуться з Верховною Радою, яка зараз складається з реваншистів фактично. І ці, е, як би так сказати, мережі людей, які вже давно сплелися і навчилися використовувати державний ресурс заради власної кишені. Тож, фактично, ми перебуваємо в конкурентному середовищі між донецькими і дніпропетровськими, і ця, це протистояння двох угрупувань бізнесменів, олігархів і криміналу, давайте вже називати речі своїми іменами, триває з дев'яностих років. Тож ми маємо просто просунути свої, просковзнути зі своїми національними інтересами цю шпаринку між інтересами олігархів, і про це не варто забувати.
Я скажу, що, ну, з олігархами спілкуються по-своєму представники Донецької Народної Республіки. От новості Донбасу.
А що, спалили вже офіс, да? Ахметова?
Новості Донбасу публікують фотографію, що на зустріч з Ахметовим під його резиденцію прийшли з гранатометом. Бачимо це.
Це доволі, доволі іронічно, тому що я вважаю, що він все-таки інвестував в весь цей двіж, щоб домовлятися з Києвом про дотації щодо енерго... щодо цін на вугілля і так далі.
Але це погано для нього закінчилося. Ну, ще не закінчилося.
Ще не знаємо.
Надіємося, що з Ренатом Леонідовичем буде все добре. Ну, фізично я маю на увазі, ніхто нікому не бажає е, нічого поганого, звичайно, нічого злого. Знаємо, що Ренат Леонідович перебуває в Києві зараз, його немає там. Е, в е, Маріуполі, якщо я не помиляюся, зумів проголосувати Сергій Тарута за місцем е, його прописки, тому що в Донецьку, де він голова державної, обласної державної адміністрації Донецької, він голосувати, звичайно, би не зміг, тому що в Донецьку жодна з дільниць не працює, як і в Луганську, але в, все ж таки десь йому...
Жодних дільниць в Донецьку?
Прошу?
Жодної дільниці немає в Донецьку?
В Донецькій області працюють і в Луганській області працюють, але в обласних центрах дільниці так і не відкрилися, тому що
Це так вони хотіли, щоб ми почули Донбас, самі собі пере, пере, не зробили неможливим вибори. Це вони так хотіли, щоб ми їх почули?
представники, до речі, громадських організацій в Донецьку говорять, що це не голоси Донбасу, а це треш Донбасу, назвали це так.
Це кумедно.
Ну, тобто, що ну, те, що відбувається в Донецьку зараз, це все, звичайно, нагадує якимось людям, які є проукраїнськи налаштованими, ну, якісь просто
Я навіть називаю це вже не проукраїнське налаштоване, а налаштоване на конструктив і здоровий глузд.
адекватно, ви маєте на увазі.
Тому що те, що влаштували там, такий безлад, з Майданом порівнювати. І ці люди казали, що у нас тут безлад. Це, звичайно, жахливо, що кримінал взяв гору на Донбасі. І я тепер розумію, чому вони так боялися масових заворушень, тому що вони знають, що в цьому регіоні кримінал настільки близький до влади, а міліції там фактично не існує, тому що вона є частиною кримінального угруповання, що тепер я по-інакшому дивлюсь на страхи Донбасу перед громадськими заворушеннями. Ти просто боялися того, що зараз сталося. Хоча самі відкрили кордони, самі терпіли цих міліціонерів, самі носили, напевно, бутербродом інтервентам. Я не розумію, на що вони розраховували, запустивши це, це насилля до себе додому.
Я е, маю інформацію з Ц В К, тобто е, вже аналітики і спостерігачі пояснюють, що все-таки явка е, справді просто висока-висока, ну як ніколи, тому що все-таки Ц В К оцю от явку тридцять вісім з чимось відсотків проголосувало вже станом на п'ятнадцять нуль нуль, це вони рахують від всієї кількості виборів, тобто не від, зараз голосує приблизно двадцять вісім мільйонів, може проголосувати з тридцяти п'яти, які би мали голосувати, тобто те, що в Криму не голосують люди, те, що на Сході не голосують люди, це приблизно там близько шести-семи мільйонів виборців. І від цієї тридцяти п'яти мільйонів кількості людей все ж таки явка тридцять вісім з чимось відсотків, На п'ятнадцяту годину дня це велика дуже явка насправді. Тобто не рахують від тих, хто може голосувати, а й від тих, хто не може також голосувати. Каша, я питаю всіх якихось людей творчих, які приходять до нас в студію, і громадських якихось діячів, все ж таки, що далі? Тобто відповідальність ж не закінчується на тому, що ти прийшов на вибори, там поставив за свого кандидата галочку і все. А, можливо, ви вже маєте якусь, ви завжди активно а, працюєте, а, ну, як на громадському фронті, я б сказала так. А, що ви будете робити далі? Не як співачка, а чи є у вас якісь ініціативи свої?
Мені здається, що час боротися за політичною безграмотністю, час робити такі самі ролики, як роблять інші країни для своїх громадян, коли пояснюють, ось що таке мажоритарка, ось як можна зловживати повноваженнями президента по парламенту, ось чим новий проект Конституції, яку зараз нібито нова Верховна Рада, який ніхто не бачив, до речі, намагається проштовхнути для обмежень повноважень президента. Чим відрізняється стара, наприклад, від нової, хто це може зловживати і для чого це може бути зроблено. Тобто мені здається, що зараз потрібно, по-перше, поміняти інтонацію з... Ну, от зараз, скажу так, зараз найважливіша частина революції насправді, коли ось і багато людей, які могли б бути пікселями просто з, там, з транспарантом або просто своєю присутністю, як ми були на Майдані, вони зараз не можуть в ній брати участь, тому що зараз потрібно реально починати розбиратись. Це болісний довгий процес. Потрібно читати, потрібно цікавитись, потрібно слідкувати, як твій депутат проголосував, чому він так проголосував, чи ти готовий прийти до нього в приймальню і сказати е, ні, ви не представляєте мої інтереси. Тобто зараз цей великий натовп, який був, здійснював революційний рух, він е, фактично скеровувався такою маленькою ініціативною групою, в яку входять журналісти, юристи, громадські діячі, які, власне, і здійснюють це завантаження і долучають всю спільноту тільки для моніторингу. Дивіться, вас знову намагаються обдуритись, дивіться, старі обличчя знов лізуть під новими іменами. Тобто зараз найскладніший етап революції, тому я би закликала до максимальної концентрації, не треба розслаблятися. Ми не маємо повторювати помилку дві тисячі п'ятого року, дві тисячі шостого, коли любі друзі почали домовлятися між собою, а ті, хто винен, так і не сіли в, в тюрми. Тобто бандит... ми домовились бандитам в тюрми, давайте, незважаючи на те, що нам доведеться примусити владу боротися з самою собою, а це реально майже неможливо, то у нас є реальний інструмент лише вибори. Ми зараз... Вибори – це є люстрація.
Дякую. У нас була Каша Сальцова. На жаль, маємо такий е, довгий ефір і так багато гостей, що не можемо вислухати всіх настільки, наскільки би ми хотіли.